Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Пропоную вечірні такі гадання, гадалки-погадалки на тиждень для сфери Земля з 2 червня по 8. Попереджені підказки на тиждень і потім по знаках по три карти на тиждень Козеріг, потім Телець і Діва. Ну, загальні тенденції тижня. Всіх запрошую до прослуховування снів Богородиці на каналі во благо. Отже, підказка на тиждень. Що можна сказати тут? Ось які карти випали. Скажімо, що до вас приб'ється, щось погане від вас відійде, відсічеться, а натомість до вас прийде якийсь новий друг, нова вірна людина, яка буде в подальшому вас підтримувати. Тобто, притом прийде він дуже неочікувано після того, що як щось від вас відійде, те, про що ви не думаєте і не гадаєте. Так? Давайте тепер по кілька карт для кожного знаку зодіаку Землі. Отже, спочатку давайте Козеріг. Так, значить, дивіться, до вас хтось принесе якусь інформацію. Хитрим чином хтось щось вам донесе, притом розкаже вам це все не в повній мірі. По хитрому плану. Інформація може стосуватися якогось бізнесу, якоїсь справи. Але інформація буде вам повна, дана не в повному обсязі, так? Тобто ви не зможете її в повній мірі реалізувати. Так само дані карти можуть говорити, що це початок якогось навчання. От лисиця ж вона мудра, розумна, от ви почнете удосконалюватись в якійсь сфері, якісь знання у вас будуть на цьому тижні. Почнете вчитися, дорогі козероги. Далі три карти для тельців на цей тиждень з 2 по 8 червня. Так, скажімо, вам буде даний якийсь шанс на зростання, але ви чогось, у вас тяжкі думи помимо цього шансу, вам важко на це зважитися, ви переживаєте, що з того вийде. Але по картах видно, що цей шанс, який вам буде даний, якась така невелика можливість, вона укоріниться і дасть хороші плоди, так? Тобто тут шестірка бубнів, так, то це буде у вас якась хороша грошова дорога, вам ваше нове починання принесе хороші потім плоди, так, по якійсь діловій дорозі. Можливо, ви вкладете якісь кошти, вам скажуть вкласти в цей шанс, в те нове починання, але воно хороші плоди принесе, не переживайте і не переймайтеся, так, все нове завжди дається нам непросто. І три карти на тиждень для дів. Так, отже, діви, у вас якісь труднощі пов'язані з роботою і з фінансовими. Вам здається, що ви можете, скажімо, якась з роботою у вас клопіт. Тобто не те, що вам пропонують щось змінювати, чи змінювати локацію роботи. Ну, вам це здається прямо непідйомною якоюсь величиною. Так, ну тобто цей тиждень ви будете клопотати про роботу, клопотати про якісь свої фінанси, будете турбуватися, чи не буде втрат. Давайте ще карту одну дотягнемо. Чим це все кінчиться? А кінчиться тим, що вам мужчина якийсь поможе. Тобто буде помічник, а це або ваш партнер по життю, або якийсь мужчина на вашій роботі. Тому, діви, не хвилюйтеся. Ну, дякую, що були зі мною. Всім гарного, вдалого тижня. Звертайтесь на консультації, рада завжди допомогти. Ваша Берегиня. Па-па.